Привіт всім. Доброго здоров'ячка. Також бажаю всім. Сьогодні у нас понеділок, двадцять дев'яте, якщо я не помиляюся, серпня, августа. І ми вийшли на прогулянку. Як завжди, йдемо своїм напрямком. Перукарня моя. У нас мало що міняється з Шанею. Наш тато ходить на роботу, а ми, пенсіонери, ходимо, гуляємо, спимо, їмо. Так, машини нема, нема. О. І сьогодні я вирішила зняти відосик. Сьогодні ми раніше вийшли е, на прогулянку, бо я йду до лікаря, е, хоча на одинадцяту тридцять, але так, щоб зібратися. Тут мені недалеко до поліклініки, я пішки піду, можна їхати, але я пішки піду. Я не раз показувала, ми з Шанею ходили в ту сторону гулять. Так, але ж все-таки, що нового у нас? От, бачите, косять траву і зразу вилазить сміття на, наверх. Коли трава велика, й не видно. Свині кидають сміття. Так, що нового? Е, ну, важко згадати за два тижні. Ха, не пам'ятаю, що було вчора. О, потроху я шию собі пошила за літо речей шість, мабуть, чи сім. О, зараз йду в платі полосатому, я вже в ефірі була в ньому, тільки верх було ой, видно. Зараз, якщо не побоюся, пересилю себе, то зніму на повний зріст. На тому місці, де я завжди Знімала. Була задумка пошити із трикотажу такого двойного, такий цікавий трикотаж, е, таку накидушку, о, коротеньку, на замочку. Мені сподобалась ідея така, я вже придумала, як там буде. А треба на замку і роз'ємний замочок тридцять сантиметрів довжиною. У мене шістдесят, і треба білий. У мене шістдесят є. Укорочувати треба. Я зайшла все для шиття. Думаю, може, є у них. Але вона говорить, та ви що, ми допродуємо старе, зараз нового постачання е, немає, ще не наладилось, е, ну, фу, вилетіло в мене це слово. Ну, в общем, зараз згадаю. Логістика. Є важливіше для країни, чим замочки возить, гудзики. І я згадала про свій Аліекспрес, улюблений, і мене понесло. Я почала все там розшукувати, і замочки всякі, і такі брючно-юбочні, і роз'ємні, і металічні, і пластикові. Ну, в общем, гудзики всякі. Е, і я мікси замовляю, і замочки там, наприклад, десять штук, ну не одного кольору, а мікс. Пригодиться, так сказати. Ну, в общем, назамовляла стільки всього. А в нас, коли почалася війна, Аліекспрес не, не співпрацював Шаня е, з цим, з Україною. А це відновив роботу, мабуть, місяця два назад. Навіть повідомляв мені як постійній е, клієнтці. От, багато замовляла. Ну, і без кінця присилав мені всякі пропозиції.
Ну, і я підтримала співпрацю. Замовила, я вже сказала, мабуть, тринадцять позицій всього. Уже більшість з них відправили мені. От, а три ще, так я вчора ще тільки замовляла останній раз, останню позицію. Ну, буду тепер чекати. Правда, доставка ж довга. От мені цей замочок біленький, там я замовила тридцять сантиметрів, металічний, але ж він прийде тільки у жовтні місяці, ну, октябрь. Ну, будем, це я тут чекаю. Щось людей багато. Хотіла себе зняти і, і вештається прямо. Зараз почекаю, дочекаюся, коли нікого тут не буде, і я одна. Ось на цьому місці, хто мене дивиться, е, залишився моїм шанувальником. Я постійно знімала себе. Ось тьотя пройде, ця, щось таке медленно йде. Шаня, да? Ага, Шаня наша. На себе трохи не схожа. Я її постригла на тижні. Вона облиняла сильно і стала така мініатюрна. Всі мене питають: ой, Шанечка похудала, ой, Шанечка так похудала. Я говорю, не похудала, а вилиняла. Вчора дід якийсь іде і каже, что-то у вас собака такая облезлая, старая, наверное. Ха! Я так сміялася. <laughs> Старая. Ой, комедія. Ну все, установлюю камеру.
Everything you do.
Зняла себе. Якось відчуваю себе незвично, сковано, відвикла, давно цього не робила. Скажу, що це плаття не подобається моєму чоловікові. Він каже, я не люблю ці паруса.
Ну, вільні форми. І рукав тут присобраний, і називає його перуанським. Вона, що, знову перуанське плаття одягаєш? Мені говорить. <laughs> Ну, як в Перу, там він говорить точно, я ось тобі знайду в інтернеті картинку, і ти побачиш. Та я говорю, я сама пам'ятаю у них. От. Ну, такі асоціації у нього. <laughs> А мені подобається, я люблю вільні форми. Е, воно, і воно віскоза стопроцентна, е, приємне. От зараз на вулиці е, сонячно, вдень буде жарко, а ранки, вечори у нас більш-менш прохолодні і е, дуже комфортно мені в ньому. От, так що отакі справи у нас. Такі у нас вередливі чоловіки. Ну, вони люблять, щоб наряди обтягували так фігуру, щоб видно було, яка. А коли там зборки, шлярки, ну він завжди, він не любив, щоб були оце на грудях якісь банти, якісь оборки. А, ну, от йому, а Боже, не подобається. Так, вітер сильний, а коли його не буває? На постійній основі у нас вітер. Так, пішли, Шанюха. О, ще скільки це в нас сьогодні будемо рахувати? Значить, двадцять дев'яте, тридцяте і тридцять перше. О, три дні і вже перше вересня. Так швидко пролетіло літо, дуже швидко. Якось, як кажуть, не встигли оглянутися, а вже літо позаду. Ну нічого, буде наступне літо, дай Бог дожить до нього. І буде все добре. Тут у нас кофейня.
Кавою торгують. На зупинці це якраз молодці. <laughs> Бо вдома не встигають люди, їдучи на роботу і збираючись на роботу. А тут можна купити і очікувати транспорт. А це вони поміняли меблі. Ось такі стільці червоні в них появилися, столик. Можна посидіти. Уже листя багато на землі опадає листя. Ну, нічого. На слідуючий рік весною ми будемо радіти новим листочкам. Ще в цьому році, як ніколи за, послі... за останні роки, варю варення. Чого-то я на них присіла і їм. До кави мені подобається. На чорний чи білий хліб, масло намазати вершкового, а зверху джемчиком чи вареничкою. О, так що вже в мене є і малинове, і смородина, і сливи. Ось я вчора дві баночки закрила із яблук. От. І ще якесь я варила, вже забула. Ну, смородина у мене не варена, сира. Саме смачне мені із смородини. Купили три літри меду. Чоловік на роботі, хтось там приносив свій мед. От, так що вуглеводи у нас на зиму є. От. Так, Шаня, вона знає, де ми тут повертаємо. Не пройде поворот. Да, Шаня? Молодець. На стадіоні, як завжди, є ті, хто підтримують здоровий спосіб, ходять, бігають. Он жінка йде з лижними палками.
А я зараз буду висіти. Кожен день висю. Тільки Шаня щось ніяк не запам'ятає. Біжить мимо, а не туди, куди треба мамі. От, фарбують. Чи що це вони роблять, співробітники дитячого садочка. <laughs> Війшла в раж. Навіть зазняла себе. Ну, ще я буду перевіряти вдома, як вийшла. Ну, попала в кадр так чітко. Хоча там така була е, крихка підставочка, так воно гойдалась камера. Я думала, і впаде. Ну, нічого, витр... витримала. Ой, пленка як переливається. І тут співробітники щось мітингують. Ну, зібралися, щось обговорюють. Це, мабуть, з першого вересня будуть, може, запускати роботу. Не знаю. Так, щось машина тут їде. Що це вона сюди преться? Чорнобривці. А, метелик прилетів. Не знаю, я поймала його чи ні. О, тут їх декілька літає. У нас онуки на дистанційному навчанні будуть. І Настя в університеті, і хлопці в школу. Ну, і будуть продовжувати жити в селі.
А там буде видно, скільки це буде продовжуватися. Мабуть, ще довго. Хтось посадив дерево, а воно листя позасихали, чи воно прийметься, чи ні. Хоча дощі йшли. Ну, воно швидко просихає. У нас тут такі піщано-глинисті ґрунти. Повернулась наша сусідка, то у нас із чотирьох, ну, із трьох сусідів, і ми четверті. А, тільки двоє сусідів були. А це із Польщі вчора дзвонить в квартиру Лариса. Привіт, я приїхала, я вже вдома. От, у неї чоловік на початку війни помер, перед війною інсульт стався в нього. Ну, він уже давно хворів, у нього і ампутували ногу років десять назад. Ну, в общем, вона говорить, що він чорнобилець і здоров'я підірвано було. А вони після похорон його і поїхали з сестрою і племінницею в Польщу. У них там родичі, теж сестра якась там живе. І вони оце весь час там були, оце повернулися. У нас в суботу на першому поверсі живуть люди, весілля було. Він сам у військовій формі. Я його запитала, кажу, а ви з самого фронту? Він каже, та ні, ну близько. Може, десь у теробороні. От. Буду на цьому закінчувати своє відео, а то й так, мабуть, затягнулося, буде довгим. Буду виходити Може, й не часто, але буду виходити, нагадувати про себе, щоб ви про мене не забували. От. Ну, як завжди, закінчую. Як у нас всі, хто з України, закінчують, то, е, якнайшвидше, щоб була перемога у нас. Віримо нашому Зе Се У, Збройним силам України. Вони хлопці молодці. Виганяють ворога з нашої території. Ті, хто з Росії, не ображайтесь, бо ви прийшли на нашу територію, прийшли в нашу країну, через те вас треба бити, виганять, і щоб Україна була вільною від ворога. Не треба йти на, нападати на чужу країну. Це неправильно. У нас святе діло звільнять свою територію, свою країну. І наші хлопці б'ються мужньо. Ми їх підтримуємо морально і матеріально. І все буде добре, все буде Україна. Україні слава, слава нашим воїнам, Зе Се У. До нових зустрічей. Пока-пока.